Вітаю всіх з першим днем весни вас усіх, 1 березням. І я хочу сьогодні вже нарешті показати повний розпуск орхідейок підлітків, яких я купила саме з цвітоносиками. Ну, почнемо з цієї орхідейки. Як ви бачите, виростила таку гарну гілочку, ну, ще один бутончик не розкрила. Оця квіточка більш наближена до заявленого <clears throat> цвітіння садівником. Ці трошки не такі. Ось ця вже така більш схожа на ту картинку, яка була від садівника. Це Bad Candy. Я її купила з цвітоносом, і вона вже розпустила майже всі квіти. Це відголуження. Тут один бутончик був. А це отака гілочка, не скинув ні одного бутончика. І отакі гарні бархатисті, плотні квіти, дуже цікаві. Спочатку перша квіточка, як розкрилася, я щось була не впевнена, що саме по сорту розкрилася, але вже коли розкрилася оця манюня і ось он, ще сама, ну не сама остання, предостання квіточка на цвітоносі, вже більше схожа на заявлене цвітіння саме садівника. Мені подобається, вона темно-бордова, бархатиста, пелюсточки дуже плотні. Сподіваюсь, вона буде довго квітнути. Ну, от іще один бутончик. Так, цвіте, цвіте моя бабулеточка, мінічка. І гляньте, що вона робить. Вона тут почала мені дорощувати ще цвітоносик. І я думаю, як буде більше квітів, то буде таке симпатична гілочка з такими незвичними пелюсточками, такими квіточками, хоч вони й мілкі, але якщо буде багато квіточків, то буде цікава, цікава орхідейка. Сама вона плотна така, я думаю, що буде довго квітнути. <clears throat> Бачите, значить, любить ще дорощувати. Тут уже ось формується один бутончик, там воно ще в'яжеться декілька бутончиків. Цікава орхідейка. Як буде мультифлорного типу, то буде інтересно. <clears throat> Так, розцвів мій бігліпчик. Зараз знайдемо його бірочку.
Один бутончик він засушив. Щось йому не сподобалося. Ого, я бірочку не достану. Так, це Black Peacock. Чорний павич. От. Довго він розпускає свої квіти. Ця ще, бачите, не повністю ще розкрилася. О, витягнула я. Бачите, що? А, ні, не витягнула. Чи витягнула? Ні, все-таки витягнула. Оце може зав'януть. А, в неї, бачите, що? У неї з цвітоносика ота піпка прилипла до колоночки. Ага, вот оно що. Я тут потягнула за губочку, і ця штучка відліпилася. Цікавенько, цікавенько. Бачите, що? От так от. Квітка плотна, така як дуже така плотна і цікава сторона тильна, така обратна сторона, бачите, така як, ну, гарна, гарна квіточка. Якщо їх буде багато на цвітоносику, я думаю, буде цікава така орхідейка з такими гарним окантовочка в неї, бачите, і по губки, і по пелюсточках. Вона чимось нагадує кам'яну троянду. От отак от. От отак от у мене вийшло. Так, ну, мене тут іще на поличку принесла, розпустилася небагато квітів, звісно, один бутончик вона засушила, це на новому цвітоносі. Це на старому цвітоносі. Тут теж було декілька бутончиків, лише один розкрила. І це щось так важко розкривається. Це, здається, її називають цю орхідейку Вероніка. Це подвійна в мене посадочка тут із сакрифейсом. Я їх посадила. Ну, сакрифейс поки що не квітне, а ростить дітку. Тому квітів сакрифейса поки немає, а Вероніка мене тут трошки, трошки порадувала. Я тут зробила ще невеличку перестановку по своїм поличкам і перенесла сюди сапоріту. Розкрила вже третю квіточку. Вона сформирувала, ароматна. Ну, треба принюхуватися саме близенько стояти, тоді можна відчути її аромат. Перенесла сюди ще свою каскад Happy Pearl. Як він мені подобається. Коли одна квіточка, якось не дуже цікаво. А коли отакий каскадик, така гроздь, ну, дуже, дуже симпатично виходить. Хоч і квіти невеликі, але такі цікаві, цікаві квіточки. Такий каскадик. Ну, тут мадонночка. І дуже ароматний мій ферител. Ох, вона і пахне. Хоч і одна квітка, дуже запашна. Отак, змінила тут трошки на поличках свої квітулі, переставила. І показую вам свої новиночки, які заквітли. Отак от. Зараз спробую виключити світло. О, от так от. Цікаво теж такі кольори інтересні виходять. От видно, отут ось видно дуже так, що бархатна квітка, гляньте, яка цікава така. І блистить, і бархатна. Вот и так красиво получается. Вот такие красивые мы получаемся. Вот тоже переливається, така бархатиста. Цікаві, цікаві. Отакі у мене нові розпуски. Кому цікаво надалі, підписуємося, будь ласка, на мій канал, пишемо коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!